Всіх вітаю. Сьогодні дуже багато суперечок, що таке церква, хто до неї належить, хто е, може бути в церкві, чи всі, хто в церкві є присутні, чи вони є е, всі спасенні, а чому не всі. Отже, звертаємося до е, першого питання. Хто відповідно Євангелії Христової є в церкві і що таке церква? Церква Христова – це зібрання всіх віруючих у Слові і таїнстві, в хрещенні, Господній вечері і так далі. На молитву, на прославлення і так далі. У Слові Божому і в святих таїнствах. Далі. Матвія вісімнадцять двадцять. Христос дає на це питання відповідь апостолові Петрові і всім апостолам. Всяка річ, яку ви попросите, двоє зберетеся, попросите, буде вам дана. Тоді е, він підтверджує в двадцятому вірші, бо де вас двоє чи троє в ім'я моє збереться, або де двоє чи троє в ім'я моє збереться, він навіть не про учнів говорить, там я посеред них. Ну, я вам тут написав, я буду з вами, я посеред них. Грецький термін подає серед них. Тобто серед тих е, віруючих, котрі в слові і в таїнстві. Далі, шістнадцять, е, Івана, шоста глава, я є. Христос каже, я є е, хліб, що з неба зійшов. Хто не буде їсти мого тіла, не пи-, не буде пити моєї крові, той не матиме в собі життя. Євангеліє Івана, шоста глава. Уважно всі читаємо. Шосту главу Євангелія Івана я вам подав Євангеліє ціле. Далі, е, е, Лука сімнадцять, е, двадцять один. Христос конкретно каже, Царство Боже серед вас, всередині вас, внутрі вас. Тобто, що в нас є всередині, в нас є тіло і кров на відпущення гріхів, і Слово Боже, і Євангеліє праведності Христової. Чому? Тому що Матвія двадцять шостій главі, двадцять шостий, двадцять восьмий вірш, Христос дав тіло і кров на відпущення гріхів. Сказав, прийміть, споживайте тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів, прийміть, пийте кров моя, що за вас проливається на відпущення всіх ваших гріхів. Далі. Христос дав нам молитву «Отче наш», щоб ми були у зібранні у Слові Божому і читали молитву «Отче наш». Апостоли лишили нам символ віри і навчили нас роздавати тіло кров на відпущення гріхів. Івана один, двадцять дев'ять, е, Агнець Божий Христос.